Привіт! Давай приготуємо ніжні пухкі панкейки, які готуються за 5 хвилин, просто й швидко. Для цього нам потрібно борошно 200 г, молоко 250 г, цукор 50 г, розпушувач 8 г, вершкове масло 15 г і одне яйце. В ємність ми висипаємо цукор і розбиваємо одне яйце. Перемішуємо до пінки. Ось така консистенція має вийти. Тепер додаємо вершкове масло і перемішуємо це все. Тепер додаємо наше молочко. І знову перемішуємо. Далі беремо наше борошно, беремо розпушувач, додаємо до борошна і перемішуємо. Далі просіюємо борошно з розпушувачем до нашої маси. Перемішуємо нашу масу. Обжарюємо наші панкейки з двох сторін і обов'язково на антипригарній сковороді, тому що на звичайній вони вийдуть як оладки, такої скоринки не буде. І обжарюємо наші панкейки, коли появляться бульбашки, тоді ми їх перевертаємо. О, бачите, бульбашки почали появлятися, і ми перевертаємо. Ось такі вийшли у нас панкейки, дуже ніжні, пухкенькі. Я поливаю згущенкою зверху, а ви чим любите. Давайте подивимося, які панкейки вийшли всередині. Мені здається, дуже смачненькі. Момент істини. І... Ой, вони ж навіть гарячі, боженько ти мій. О, дивіться, які вони красиві, пухкенькі, м'ягенькі. Ой, я вже тут забираю половинку, доїдаю. О, тепер поближче вам покажу, які вони вийшли. О, Боже, які вони смачні, я вам не можу передати. Ви мусите обов'язково їх попробувати зробити, чесно. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і дякую вам за перегляд. До нових зустрічей! Усім па-па!